Вироби з олова, вінтажний фотоапарат, старенька британська косметика. Доброго часу, мандрівники Ютубом! Ви натрапили на канал Південний Пошук і на рубрику Огляд знахідок з інтернет-барахолок, в якій ми оглядаємо старенькі вінтажні колекційні предмети. І на цьому тижні я підкупив собі ось таку ось дрібноту, отакі гарні. Ну тут, в принципі, все є європейський вінтаж. Тож давайте не будемо довго говорити, а перейдемо до огляду. І так, ось така пудрениця фірми англійської. Здогадались вже? Якщо здогадались, то молодці, значить ви дивитесь мої відео. Так, англійська фірма Stratton. Корона, емальки, латунна. Хто бачив, я вже розповідав саме про пудрениці. Ось буде підказка, хто не бачив. Ця фірма, опа, у нас потухло світло. Зараз настроїмо. І так, на чому я зупинився? А, на тому, що розповідав вже і про компанію Stratton, і про те, що вони запатентували ось таке відкриття ось цієї кришки для пудри. Як бачимо, пудрениця в досить гарному стані. Механізм відкриття працює. Клейма, зеркальце ціле. Єдине, що, звісно, як, ну, не знаю, видно вам чи ні, думаю, ось так буде видно. Бачите, багато-багато на ній подряпин, багато таких ось тут є такі сходи, сходи цієї емалі, не знаю, таке відчуття, що по асфальту її кидали. Ну, що ж вже поробиш, дивіться, це O L X двісті гривень. Вона мені обійшлася і плюс доставка. Гарно, гарно така корона, латун. Також далі, далі доповнюємо, доповнюємо свою, свою колекцію, свою колекцію і досліджуємо далі вироби фірми Stratton. Дивіться, яка прикольна мініатюрна штучечка. Здогадалися, що воно таке? А це, це зажим для галстуку. Так, так, так. От такий вінтажний зажимчик з якимось таким каменем.
Дивіться, має клейма. Ой, як би вам їх показати? Мабуть, треба лупу взяти. О, бачите, віршами заговорив, слухайте. Відблискує, відблискує позолота. Не знаю, надіюсь, якось ось так вам буде видно. І тут є клеймо Stratton, Made in England і Gilt, що означає позолота. Це ось такий вінтажний позолочений затискач, тримач галстуку, ну як правильно його назвати. Гарна така маленька річ. Знайшов я її на сайті Новий аукціон за сто п'ятдесят гривень. Є таке. Відкладемо, щоб не загубитись, бо така маленька, делікатна. Так. І якщо ми е, згадали за сайт Новий аукціон, то одразу тоді з нього ж ось таке зеркальце. Бачите, з таким ось зображенням. Welsh Lady, уельська жіночка, старовинна, Made in Wales. Це кишенькове зеркальце в чохлі. Бачите? Просто от таке звичайне зеркальце. Але ось тут з таким класним вінтажним стареньким зображенням. Я зовсім такого не зустрічав. І ось навіть коли воно мені прийшло, почав гуглити, ну, зо-, прям такого, такого не видає. У наших краях це точно рідкість. Да і за кордоном якось, ну, схожі є. Схожі там, а от з таким зображенням немає. От цікавий такий сюжет, дуже така літня жіночка і ось біля якогось колеса. І я так не можу зрозуміти, що це такий в неї за апарат, за прилад, що це вона робить, ось таке колесо. Ну, зроблено дуже класно, мені от сам цей сюжет, сама картинка дуже подобається. Друзі, хто має здогадку або точно знає, що це в неї за прилад, напишіть, будь ласка. Єдине тут трішки, ну звісно, по краям є якісь окисли, тому що воно стареньке, це по-любому якісь шістдесяті-сімдесяті роки. Ось тут трішки у кутку відбито, але відбита ось ця задня сторона. Саме зеркало в нормальному стані, не тріснуте. Така уельська вінтажна штучка.
двісті п'ятдесят гривень на новому аукціоні. Це я придбав р-, разом в одного і того ж продавця, разом з цим тримачем. Класно, дуже задоволений, такі цікаві речі, ніколи такого в руках не тримав. Так, далі, давайте далі. Конячка. Конячка Suffolk Punch. Теж такий цікавий виріб. Бронзовий. Він от такий маленький, дев'ять сантиметрів, але це кнокер. Кнокер — це у нас дверна стучалка. От, можливо, бачили у фільмах американських та європейських висять на дверях такі велетенські важкі штуки і ними стукають. А як, е, якось цим, е, постукати, я навіть не знаю. Ну, ви самі чуєте, да, оцей звук? Він маленький, я думаю, скоріш за все, за прямим призначенням його навряд чи використовують. Чи використовували, він просто як декоративний вже. Ну, тому що я такого стуку точно за дверима <laughs> вхідними не, не почую. Але так, гарний стан. Гарно так вилито, деталізовано. Єдине, є ось такий маленький дефектик. Ось тут накріплені до стіни. Воно то ціле, але чомусь на оцьому кружечку трішки, трішки десь нема металу. Я думаю, це взагалі, е, заводський брак такий. Так вилили. Ось такий кнокер. Давно в мене не було кнокерів. Ну, такого взагалі не було маленького. Класно. Хто збирає дверні ручечки, ну або ж фігурки коней, то я думаю, це буде досить гарним доповненням. Та й, в принципі, як декор для дому дуже чудово. Так, далі. А, ось такий кнокер на сайті O L X двісті шістдесят гривень. Далі двісті гривень. Ось такий ось космічний апарат. Чому я називаю космічним? Ну, ну, можливо, це мені так здається, просто я такого ніколи не зустрічав, не бачив взагалі. Це в нас Polaroid. Так, Polaroid iZone. Плівкова фотокамера.
Я взагалі, ну, полароїдів існує багато. І були вже в мене відео, так, стандартні шістсот тридцять шостий, і, ну, от такі класичні. А от такий плівковий я взагалі ніколи не бачив, тим паче в руках не тримав. Полароїд, ось, я не знаю, я даже навіть не бачив такої плівки, яка б сюди пішла. Вона тут як зменшена, тобто вона не така, як до наших е, мильниць з дев'яностих. Тут якась своя плівка, ось це, скоріш за все, контейнер для неї. Він знімається, тут є номер, вироблено на Тайвані. Стан в нього досить добрий. Це ось так, ось так, оце його верх. Ось так ось знімати. Ручка, ну, прикольно, я ж кажу, він мені на якусь космічну штуку таку плоску схожий. Тому я і вирішив, як побачив, блін, треба взяти, хоч потримати в руках, подивитися, що воно таке. Ось тут все відключається, вмикається, працює. І сюди ще вставляються дві пальчикові батарейки. От я батарейки вставив, міні, точніше, пальчикові. Для чого вони служать, я чомусь так і не зрозумів. Ну, мабуть, можливо, щоб вспишка була, чи що. Перевірити, на жаль, і десь дістати таку плівку, я думаю, це буде дуже-дуже складно. Але, але, скоріш за все, він робочий, тому що зовсім якось ніяких не потертостей, нічого немає. Все клацається. Ну, це в колекцію. Це в колекцію людям, які полюбляють ретро-фототехніку. Такий дивний апарат. Напишіть, будь ласка, зустрічали ви такий? Може, ну, це я так дивуюся, бо я ніколи не бачив, мене не було. Може, у вас всіх було, всі бачили і, і взагалі, типу, скажете, та, блін, що тут такого, на що ти двісті гривень віддав. Так. Є таке. Далі. О, далі ми переходимо до мого улюбленого німецького олова. Ну і давайте розпочнемо з ось такої брошки в кельтському стилі. Має клейма, певтер, олово. Перший раз, до речі, я в руках тримаю олов'яну брошку, якби. Виробів з олова в мене було багатенько, я їх полюбляю, а от брошок не було саме. Такий кельтський стиль. Клеймо сі джі ес, це фірма Святий Джастін.
Також дуже цікаве кріплення. Як у відео в минулої брошки в мене було вікторіанської, тут так само. Ой, надіюсь, вам видно. Світло, світло погане, наперед вибачаюсь. Але що ж зробиш? Так, O L X двісті гривень ось така кельтська олов'яна брошка. І далі з O L X олов'яний посуд, а точніше стакани та чарочки. І ось такі три чудові маленькі чарочки. Ой, до речі, я не заміряв об'єм, думаю, тут п'ятдесят не більше. Навіть не знаю, для кави чи, чи все ж таки для <clears throat> чогось те, що градусів сорок. Так. Такі гарні, дивіться, сто гривень, отакі три чашечки. Продавця їх було чотири, каже, блін, я одну ну, десь загубилася. Кажу, ну, не страшно, тоді. Тоді будемо соображати на трьох, що ж поробиш. Так, і всього ж продавця ось такі два великих. Прямо ну, давайте по черзі. Великих дванадцятисантиметрових. Ну це вже не рюмочки, не стопочки, це вже келихи. З такими класними візерунками, сюжетними. Були в мене в старих відео, я взагалі дуже люблю такі вироби, але в мене були маленькі-маленькі стопочки, маленькі стаканчики. А це такі прям великі, класні, масивні. Ось на тему полювання. Завжди актуальна, гарна тема. Ну, класний виріб. Мені дуже подобається. Я люблю оці німецькі бокали, стакани. Я не знаю, там ще залишалися у продавця. Думаю, думаю, мабуть, треба забрати, якщо ще не продали, ще, ще добрати інші, забрати всі. Тому, якщо що, в наступному відео, можливо, буде продовження по ось таким стаканам. Ну, також тут клейма, також, бачите, Рейнзін, клеймо, все є. Тут трішки інше, ну тут була ще й наліпка. За оці бокали і оці рюмочки п'ятсот гривень отрималось. Так, друзі, і на завершення, і на завершення по традиції. А, ні, стоп, яке завершення, яка традиція, зовсім забув. Так, придбав собі ще ось такі жовті наші гривні.
Придбав їх, ну, по-перше, тому що таких жовтих гривнів в обігу стає все менше і менше, і скоро, можливо, їх взагалі не буде. Тому виловити євро, от, до, ну, оця ювілейна до Євро двадцять дванадцять, ну, навіть не знаю. Мені здається, це зараз, зараз для мене було б нереально, тому я вирішив їх придбати. тридцять гривень одна монетка коштує наразі. Я їх придбав, тому що в мене є інші ювілейні, шістдесят років, сімдесят років, бачите, гривні. дев'яносто шостого року гривня є. Десь, десь не можу зрозуміти, де загубилося ще шістдесят п'ять років. шістдесят п'ять років визволення до Дня перемоги були. Ну, і ці я придбав, тому що хочу, щоб в мене були колекції жовтих гривень. Ну і мож, я вважаю, ну, є в мене така чуйка, що, що вони будуть дорожчати. Не знаю, буде це суттєво, не суттєво, але дорожчати будуть. Ну от наразі так, я по тридцять гривень їх купував, це значить здорожчання в тридцять разів. Ну, можливо, років через десять ще в тридцять здорожчає. Ну, а поки хай в мене полежать в блокнотику. Так, ну і завершимо ролик сучасними аксесуарами. Здається, в мене вже колись такий був, і я вам показував. А можливо, і не такий. Скоріш за все, в мене він був без цієї видноти, без цієї кришки, просто був ось екошкірою обшитий. Ось такий кейс, така коробочка для зберігання, транспортування годинників на три годинники з ось такими подушечками. Друзі, можливо, кому надо, можете звернутись, буде подарунком до прийдешніх свят. Бачите, який гарний. Зберігайте, як вітринка. Так, здається, все на цьому тижні показав все. Велике вам дякую за те, що додивились відео до кінця. Кому було цікаво і сподобалось, то, звісно, не забудьте натиснути вподобаєчку, підписатись на канал, я буду дуже задоволений. Що ж, друзі, а вам я бажаю гарних знахідок, чудових доповнень в колекцію. Різдво, Новий рік вже, вже зовсім, зовсім на, на порозі. Це магічний час, нехай всі ваші мрії збуваються. Я, до речі, не знаю, вийде ще в цьому році один випуск чи не вийде. Тож, якщо що, наперед вас з прийдешніми. Миру, добра. До нових зустрічей!